Коли я давав свої перші інтерв'ю там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив таймс чи бібісі, і він хоче взяти розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою цю інформповістку, і в них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цього цей, історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене поблінув інформ сумани. Ну і що? Ну, от я спискофорс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона на року The Times. Ну, ти, понимаєш, ні? ну Це все просто так. Журналістка машина. Отак, б -б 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 -б, несеться, несеться, того перемалоли, історію того перемалоли, того перемалоли. І все, тут нема нічим ні орди, це не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, отак, от от.